Вітаю, друзі! Зараз я вам покажу, як безпосередньо почати грати вже на сервері. Перше, де ви повинні з'явитися, це головна оперативна база. На даний момент це в нас точка Міссісіпі. З'являєтесь ви або в головній палатці, або ж ви з'являєтесь на радіостанції. Також, якщо база забудована, ви можете з'явитися і в зоні ремонту важкої техніки та інші споруди. Перше, що потрібно, підійти до арсеналу. Один арсенал — це три ящики. Праворуч у нас одяг, медицина, посередині патчі, ліворуч зброя, все, що стріляє та вибухає. Наразі в нас тут стоїть два арсенали. Перше, що потрібно зробити, підійти до арсеналу, відкрити Bacon Loadout Editor. Тут, як ми бачимо, вже показано те, що на нас вдягнено. У кожному слоті можна знайти річ, яку ви можете надягнути на себе. Тобто ми можемо змінити шолом, можемо змінити курточку. Є різні варіанти, різні кольори. Наприклад, давайте я швидко зберу. Отакий персонаж в нас вийшов. Потім, там, де намальований ключ, можна натиснути X на клавіатурі і замоделити деякі речі. Ну, в даному випадку, там, де шолом, це голова. Тобто тут можна вдягнути маски, окуляри та все інше. Ну, тут багато чого, дивлячись, що вам потрібно. ПНБ та все інше. Також в бронежилеті та в розгрузках також можна змінювати. На дану розгрузку нема ніяких модифікацій. Також у цих слотах можна ще щось знаходити. Ось о капюшон. Ну, він нам не потрібен. Це вже річ кожного.
По зброї. Цю зброю можна викинути. Підходимо так само до Bacon Loadout, відчиняємо його, але тут потрібно обрати пістолет. Ось перший слот, другий слот, і це допоміжний слот, але він не повноцінний, це для пістолета. Тобто тут можна обрати пістолет. Перший слот обираємо зброю. Я вам покажу на прикладі однієї зброї, що з нею можна робити. Наприклад, візьмемо Bacon M4 RG1, я з нею граю, дуже гарна зброя. Так, що ми можемо тут змінити? Можна обрати одразу магазин, який на ній буде стояти. Також можна змінювати приклади, міняти колір. І все інше, ну, всі предмети, які є, також можна на ній змінити. Вона дуже гарно моделиться, ця зброя. Оптики дуже великий вибір, який ви можете встановити. Лазери я їх не використовую, тому я їх не встановлюю. Ручки ще можна змінювати. Також потрібно встановити глушник. Наша зброя, вона вже замоделена, з нею можна вже йти і грати. Більше на неї нічого не потрібно ставити. Також, де брати магазини? Магазини потрібно брати вже в арсеналі. Знаходимо саме ці магазини, які ми встановили. Там барабани на 60 патронів. Ось вони. І правою кнопкою миші просто натискаємо один клік, один магазин з'являється в нас у спорядженні. Ось я взяв три магазини. Також тут можна набрати гранати. Граната. Я взяв три гранати. Також правою кнопкою миші. На даний момент нам тут більше нічого не потрібно, це вже грабельно. Заходимо в арсенал там, де одяг. Тут потрібно обов'язково взяти мапу, морфіни. Морфінів можна сразу штук 5 брати, бинтів також я беру 5 штук. Рація.
По біноклям. Це звичайний бінокль, оце бінокль Vector 21, він з дальноміром. Також його потрібно брати. Лопату потрібно взяти. Годинника можна взяти. Годинник вони сразу, бінокль, годинник, вони встають в слоти. Тобто їх тут немає. Ну, тут у мене був годинник, він не встав у слот. Ось він встав у слот. Тобто їх у спорядженні немає, вони сразу лише встають у слоти. Ну, фонарики, компаси — це вже кому як треба. Ну, воно не обов'язково. Потім, після того, як ви зібралися, що потрібно зробити? Підходите до арсеналу, наводитесь на нього і зберегти спорядження. Натискаєте. Спорядження я зберіг. Потім відчиняєте Bacon Loadout Editor. І от де оця дискета, натискаєте на неї. Ну, в мене вже тут є мої збереження. Просто натискаєте X. І ось я зберіг повністю все своє екіпіювання. Навіть якщо я все зніму, я все викину, потім ви підходите до лодаута, натискаєте на своє спорядження лівою кнопкою миші, і воно у вас все знову з'являється. Це на випадок, якщо ви втратите своє збереження. На цьому наш гайд по арсеналам, як зібрати амуніцію, закінчено. Всім приємної гри. Посилання на Discord серверу та назву серверу я залишу в описі.